Ви думаєте, що з таким контентом ваш блог буде продавати? Ну, звичайно ж ні, ну скажи. Це називається "та що воно валяється, може, комусь знадобиться". Котик — це, звичайно, дуже мило. Він може проскакувати десь у вас в сторісах, відео, бути тим маячком, за яким вас запам'ятають, але не становити 80% вашого контенту. Кожна ваша одиниця контенту, відео, каруселі, хайлайти має зацікавлювати вашого глядача до майбутньої взаємодії з вами. Якщо ви, наприклад, візажист, не завалюйте людей своїми мімішними фоточками з котиком, фотками відео своїх подорожей, своїми селфі. Це не сімейний альбом, це ніби ваша студія, куди людина заходить, має побачити, чим ви займаєтесь, зацікавитися і повірити, що ви класний спеціаліст. Треба відчувати оце співвідношення у відсотках, скільки показувати особистого про себе, про своє життя, а скільки експертного. Якщо ви починаючий блогер, експерт або власник бізнесу, який не знає, як стильно вести свої соцмережі, що знімати, який контент заходить, спишіть слово "ПРОРИВ", щоб зареєструватися на безкоштовну діагностику вашої існуючої сторінки або дізнатися, як завести свою.